Вітаю вас! Я зроблю це відео виключно тільки для спонсорів. І навіть не знаю, як його назвати. Чесне слово. Значить, дивіться, я вам в суботу показав прем'єру рассказика как, ой, как это все, ну вот, давайте на русский сейчас перейду. Как хорошо все начиналось. Ну, давайте оце відео я зроблю вам на українській мові хотіли. Хоча, звертаю вашу увагу, ну знаєте, такі розказики на українській будуть звучати поганенько. Вони повинні бути грубі. А українська, вона мелодійна, вона буде, ну, з... ну я вам зроблю, але ви самі зрозумієте, що воно, знаєте, буде так звучати якось мелодійно. А тут треба так... Добре, зроблю це відео вам на українській мові. Що це за відео? А це, от, я не знаю, до якої, куди його віднести. Але я в цьому відео таки розповім трішки, як сказати, що за кадром цього розказика про Ірочку. Ну, хтось дивився, хто не дивився, якраз я посилання ще раз зроблю, подивитись, щоб знали. Да, він длинний. А ну як по-іншому зробити розказ? Значить, дивіться. Ну, звичайно, це літературний твір. Тому він літературно оброблений. Я вам багато разів говорив, що ну, імена, які я використовую, та це, якби, знаєте, такі, ну, щоб вони не співпадали з реальними людьми. Ну, люди ж образяться. Звичайно, що будь-який літературний твір у мене завжди має якийсь прообраз. Ну, така в мене традиція. Мені взагалі дуже важко щось зробити, якщо немає, а важко зацепитися. Да, тут є прообраз. Є! Ну, такий і Ірочка, і Коля. Не так їх звати по життю. Що єдине, як би сказати, не так по життю, як я вам розповів. Ну, по-перше, я поміняв місце. Це все відбувалося в страховій компанії. <laughs> Ні, ні, не дивуй, ні, дійсно, реально, вона існує, страхова компанія. Єдине, що я зробив, я зжав його. Ну, взагалі, там воно було длиннюче. Ну, оці, як Ірочка там, ні, там абсолютно реально Ірочка, там дійсно, прийшов заступник голови правління страхової компанії. Молодий хлоп, ну як молодий, ну такий не дуже підстаркуватий, неодружений, да, і крутий, крутий, крутий. Єдине, що я трішки пустив, на чому він, чому він крутий. Ну, знов таки, не це інша, якби, е, така розмова, інше просто. От він прийшов, от він прийшов такий наворочений. Да, крутий. Чому він крутий? Я про це, як сказати, отак от, мільком. Але дійсно. І в нього дійсно, ну, квартира і будинок, Причому у нього ще квартира, будинок, там, я так впевнений, ще, ну, скоріш за все, в Франції був ще будиночок. Ну такий, я говорю, крутелик, крутелик, крутелик. Його і запрошував не випадково, він був, ну, як сказати, він був потрібний, тому що розуміли, що він не просто так, а дасть прибуток. Ні, ну він і давав, дійсно. І він дійсно реально, реально, дійсно не був одружений. Абсолютно. Це от тут правда. Тут я взяв сюжет такий. Єдине, що, ну, говорю, по життю там був тривалий час. От ця Ірочка, ну якби реальна, вона довгенько туди прибиралась. Ну просто стільки розповідати сил би не хватило. Якщо я всі сюжети розповідав, то ви що там, багатосерійний фільм. Тому я зжав. Я розповів тільки, е, як сказати, уже якби саме основний. От, да, вона дійсно таким, ну якби метом залазила. І вона дійсно така, ну як би сказати, ну львиця, да. Хоча, знов таки ситуація. Хтось би сказав, що вона, ну, так, красива дівчина, але сказати, що вона така вже ж супер-пупер, знов таки, це дуже суб'єктивне. От я впевнений, що скільки б не було там експертів, чоловіків, один би хвалив, другий пла, другий, ой, така, говорить, та що ти там побачив? Це дуже суб'єктивно. Да, вона молода, ну, така симпатична, ну, давайте так, красива жінка. Молода, красива жінка. Хоча я ще раз говорю, хтось, можливо, б сказав би, що, ну, мог би знайти якийсь із'ян. Да, вона дійсно за собою дуже слідкувала, дуже слідкувала, і, ну, виглядала так. І, ну, як би сказати, те, що вона користувалась популярністю у чоловіків, факт. І те, що вона, ну, от знаєте, стерва, теж факт. Ну, боже, от точно. <laughs> Оце я все взяв. І я, я її добре знав. <laughs> Ні, в реальному житті я зустрічав. Ну тут просто, щоб ви трошки зрозуміли, <laughs> і вона в мене не працювала, і бачив. Ну бачив, ну вона, вона не, перед, перед, не, по, ну, не підпорядковувалась, мені якось було, ну, все рівно. Хоча я її бачив, бачив, ну я ж бачила, звичайно, бачив, як вона там себе поводить, як вона говорить, ну це все я все бачив. Так само, як я не то, що умисно, а декілька разів бачив, як вона намагалась, ну, як би сказати, ну, зацепить оцього реально багатенько. Ні, ну було видно, видно, видно. Ну, знаєте, вона, от я говорю, як, знаєте, вона охоту запустила, реально. Тепер розповідаю, що відбулося з реальними персонажами. Я говорю, що да, ну, розповідь, розказик, я, ну, зжав, я там, да, десь я щось придумав, ну, самі розумієте, не можу ж я <laughs> все чітко знати.
Що відбулося? Ну, по-перше, ні, він не голубий і не гей. Це значно простіше. Дуже простіше. І от звертаюсь до вас, ну, я знаю, що мене більше чоловіки якби дивляться, але, ну, можливо, хтось із жінок подивиться, або з дружиною поспілкуєтесь. Е, дивіться, яка ситуація. Ні, він дійсно людина, яка, ну, любить жінок і так далі. Але, і ще раз говорю, він до цього був не бідний, якщо ви зрозуміли. І в майбутньому, на сьогоднішній момент я його теж знаю, не буду зараз навіть вам е, намікати, чим він займається, де він знаходиться. Давайте, ну, в принципі, вам це не потрібно. Давайте на це. Не бідна людина. І, щоб ви зрозуміли, чому його Ірочка не цікава? Гадав? Ні, ні. І це не те. І от те, що ви подумали. А Ірочка не цікава тому, що, як сказати, вона не могла принести йому ніякого прибутку. Да? Не дивуйтесь. Ні, він дійсно людина, яка заробляє гроші. Ви скажете, цинічний як? Да. Ні, я говорю, що Ірочка, можливо, будь і була там така супер-пупер, але за неї нічого не було. Ну, а йому то хотілося іншого. Він одружився. Ні, ви не хвилюйтесь, одружився. Він одружився на дочці депутата Верховної Ради, який був не просто депутат. Оцю фамілію, ну зараз його депутата нема, це трошки з тої когорти. Цю фамілію ви час від часу чули. Зрозуміли? На кого він одружився? Да, я не заперечую, скоріше за все, це був чисто бізнесовий крок. Ну просто я його, ну якби, звичайно, я з ним зустрічався, знав. І я розумів, що ця львиця його не спіймає. Тому що, ні, людина просто, людина заробляла гроші. І він, він дивився на цю Ірочку, ну красиво, ну сюди, а прибилі йде. І тому він дійсно, я так впевнений, що він і одружився, тому що це принос. Да, це йому дуже допомогло. Дуже допомогло. Був такий момент, що він був, один момент займав дуже високий пост в одному міністерстві. Ні, міністром він не був, але зараз ні, <laughs> вже ні. Ну, як ви розумієте, він заробляти вміє. І тому дійсно його просто Ірочка не цікава. А ви ще подумали. <laughs> Да. Ей, ні, ні. Просто, ну, просто люди ж є дійсно різні. І е, в даній ситуації, ну, просто да, він, от ви скажете, цинічний, алчний, не заперечую. Але з іншої сторони, ну ви б сказали, ну людина гроші заробляє. Так, заробляє. І він все прораховує по грошам. Не заперечую. Тим паче він попрацював, попрацював, потім, ну як, на якомусь етапі він е, розійшлись, е, Ну, по фінансовим питанням. Ні, там чисто по фінансовим питанням на якомусь етапі, ну, от він ушов з страхової компанії, тому що, ну, там щось не так вони поділили. От така ситуація. Ну, він гроші дав, людина заробляє гроші. Ну. Так що такий нюанс. Але то, то, взагалі, я говорю, розумієте, от, коли я щось розповідаю, я розповідаю те, що я знаю. Да, я десь там перекл... ну, добав... тому що літературно складно, знаєте, треба що. Я говорю, що буває яка ситуація. От якась ідейка згадається мені, я вже е, літературно цей в голові, я завжди в голові складаю, не дивуйтеся. <laughs> Складаю, а потім, ех, не цікаво. Ну, не цікаво, знаєте. Та, сюжет, да, але не цікаво. А буває, немає е, кінця, ну, якого нема кінця, розумієте, я все ж розповісти не можу. І буває момент, коли, ну, є, як, ну, якби я все-таки не хотів, щоб хтось навіть колись десь випадково послухав, міг себе вгадати. Не треба, ну, знаєте, все-таки. А з іншої сторони, буває такий момент, коли, якби, кінець, ну, не дуже правильний. Ну, просто я не хочу, знаєте, буває момент не дуже правильний, навіть краще його не, не чіпати. Або буває такий момент, що кончик, а ви можете здогадатись, хто це. Ні, ні, то, то, стоп! <laughs> Ні, ні, ні. Оце стоп. Ну, знаєте, всяке може бути. Тому от, літературна наїзд. Це дійсно абсолютно реальна ситуація. Да, дивіться, ви там просили відео про бандюків. Зробив для вас. На, подивитись. Потім ви ще, ну ще будуть розкази, які такі, дивіться. Ну давайте так, я буду чередувати, десь на російській мові, десь на українській. Просто я говорю, що от, ну, буває, от, мені просто легше от такі розказики на російській, тому що вони такі більш... А на українській, мені, знаєте, такі якісь мистецько м'ягенькі треба. <laughs> Трошки друга ситуація. О, такий нюанс. Ну і зрозуміти правильно, це все-таки таке лі... баловство літературне, ну, наскільки це можливо. Так що, те, що ви дивитесь, молодці. Дякую, що ви дивитесь. Ну і дивіться далі. <laughs> Все. Да, не забудьте ж, я, сьогодні ж буде стрім. Да, це. Бачите, ще відео і реклама. До побачення.